Вас вітає канал Казки Мирославки.
Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.
Попелюшка Шарль Перро. Один багатий удівець одружився з дуже чванливою та гордовитою удовою. Вона мала двох дочок, таких же чванливих і гордовитих. А в чоловіка була своя дочка, надзвичайно добра та ніжна, уся в матір, найкращу жінку в світі. Не встигли відсвяткувати весілля, як мачуха вже показала свою лиху вдачу. Вона зненавиділа пасербницю за її красу, бо поряд з нею її власні дочки здавалися ще огиднішими. Отож мачуха й загадувала дівчині робити найбруднішу роботу в домі – мити посуд, прати одежу, прибирати кімнати. Упоравшись з роботою, дівчина йшла в куток і сідала просто на попіл, натрушений біля каміна. Тому всі в домі звали її Чорногузкою, а менша сестра, не така лиха, як старша, прозвала її Попелюшкою. Та навіть у лахмітті та попелі Попелюшка була куди гарніша за своїх сестер, хоч ті й ходили в пишних сукнях. Якось син короля, молодий і гожий принц, улаштував бал і запросив на нього всіх знатних людей королівства. Наші дві панночки теж дістали запрошення, бо їх мали за знатних осіб у тій країні. А Попелюшці додалося роботи – прати й прасувати білизну для сестер, крохмалити їх комірці та манжети. Аж ось щаслива мить настала. Сестри з матір'ю сіли в карету й поїхали на бал. Попелюшка довго стояла під брамою і сумно дивилася їм услід. Коли ж карета зникла з очей, дівчина сіла на ганку і гірко заплакала. Аж раптом з'явилася її хрещена мати, чарівниця. Побачивши, що дівчина вмивається сльозами, вона спитала: «Що сталося, дорога дитино?»
Я б хотіла, хотіла б, сказала Попелюшка і заплакала так гірко, що не могла більше вимовити й слова. Ти хотіла б поїхати на бал, авжеж? Спитала чарівниця. Авжеж, відповіла Попелюшка, схлипуючи. Дуже, дуже хотіла б. Не плач, усе буде добре, мовила чарівниця. Якщо ти будеш слухняною дівчинкою, я зроблю так, що ти поїдеш туди. Своєю чарівною паличкою чарівниця перетворила гарбуз на карету, шістьох мишей на коней, щура на кучера вусаня, а стару сукню на нову та розкішну, гаптовану сріблом і самоцвітами. Ще дала чарівниця дівчині пару кришталевих черевичків, та таких гарненьких, що кращих не було ні в кого у світі. Рада та весела сіла Попелюшка в карету. На прощання хрещена мати наказала їй: Дорога дитино, над усе пам'ятай, що ти можеш бути на балу тільки до півночі, бо опівночі всі чари зникають. Карета знову стане гарбузом, коні мишами, кучер щуром, а твоя розкішна сукня старенькою дранкою. Обіцяю, дорога хрещена мати, відповіла Попелюшка і помчала у своїй розкішній кареті на бал. Коли вона дісталася палацу, усі були вражені чарівною незнайомкою. Принц не відходив од неї ні на хвилину і раз у раз говорив їй ніжні слова. Дівчині було так хороше, і вона так щиро веселилася, що геть забула про наказ хрещеної матері. Їй здавалося, до півночі ще чекати й чекати, аж раптом годинник почав бити 12.
Попелюшка схопилася з місця і побігла з легкістю лісової кіски. Принц кинувся за нею, але марно. На сходах Попелюшка загубила один зі своїх кришталевих черевичків, і принц шанобливо підібрав його. За кілька днів він звелів привселюдно під звуки фанфар оголосити, що одружиться з тією дівчиною, на яку прийдеться кришталевий черевичок. Усі дівчата королівства приміряли кришталевий черевичок, але жодній він не підходив. Нарешті принесли черевичок і попелюшкиним сестрам. Та що вони не робили, як не старалися, не взули черевичка, бо він не налазив на їхні ноги. Тоді Попелюшка, яка одразу впізнала свій черевичок, сказала, сміючись: «А дайте но і мені поміряти, може, на мене налізе?» Сестри зареготали і почали глузувати з неї. Але принців посланець пильно глянув на Попелюшку, побачив, яка вона гарна, і сказав:
Так, хай і вона спробує, адже мені наказано міряти черевичок усім дівчатам.
І диво! Черевичок узувся так швидко та легко, ніби ніжка тільки того й чекала. Сестри здивувалися, але коли Попелюшка вийняла з кишені другий такий черевичок і наділа на другу ніжку, вони аж уклякли на місці. Раптом з'явилася чарівниця, доторкнулася своєю паличкою до попелюшчиного вбрання, і воно перетворилося на пригарну сукню, ще розкішнішу, ніж та, у якій дівчина була на балу. Сестри впізнали в Попелюшці ту красуню, що приїздила в королівський палац. Вони кинулися їй до ніг і благали вибачити за те, що зле з нею поводились і кривдили її. Попелюшка підвела сестер і сказала: «Вибачаю вам од щирого серця і прошу наперед завжди любити мене».
Потім Попелюшку повезли до палацу, і принц побачив, що вона ще краще, ніж раніше. За кілька днів відгуляли весілля, а Попелюшка, така ж добра, як і вродлива, узяла сестер у палац і незабаром отдала їх заміж за двох молодих вельмож.